Ви не цього чекали. Що тут відбувається? Станція роздоріжжя. Мабуть, операція пройшла невдало. Ви померли, Ларі. Хто ви? Я Анна, ваш координатор загробного життя. Це не професія. А це роздоріжжя. Тут обирають, де провести вічність. Хочете нюхнути? І з ким її провести? Джон! Ларі! Я, я лежала в ліжку, Ти, царіна. а потім... Ти, царіна, моя шокуюча новина. Ти мертва. Гей, звідки знаєш? Він вічність не міг це збагнути. Даруйте, я чекав на цю пташку 67 років. Привіт. Це важко прийняти, тому рекомендую глибоко вдихнути, видихнути, просто дихайте. Ти ніколи не снився мені так чітко. А ти снилася мені саме такою. О, ні. Хто це такий? Перший чоловік загинув на війні. Що з тобою? Люба? Всього забагато, але не холітися. Я провів дослідження. Ларі, що це означає? Ми були разом тиждень. За тиждень багато чого сталося. Ти помер, я померла. з'єдналися з обома своїми померлими чоловіками і будуть збирати, де провести вічність. Ти чекав 67 років. Коли на кону вічність, це дрібниця. Це гарний початок. Ти спостерігав, чекав, щоб зіпсувати півстоліття шлюба. Це не змагання. Люба, це стопудове змагання. Це справ, це ведеться, змагання. Ми тут. Я хотів, щоб ти жила. І хотів, щоб ми мали шанс бути разом. Так, так романтично. Я теж роман. Мені байдуже. Аби ми були разом. Нагадаю, що вона тебе покохала. Коли ти щаслива, щасливий. Вічність — довгий час, щоб шкодувати. Twój wiecznic.